Всім привіт! І з вами YUraHa.
І з вами YUraHa.
Та все, Юля. І вибачте, що в мене така велика мишка, якщо я її тільки не удалив. І я обозріваю свою першу гру.
Майнкрафт.
Так, от прям Minecraft 2D World 0.1. Ну, бо це ніби, можна сказати, бета-версія. Ну, я не думаю, що я навіть до реліза дойду. Кому сподобається? Ну, я таким аж заглибленим майнкрафтером, напевно, ну хоч трошки сподобається. От, наприклад, ось, ми граємо Стівом. Ну, звичайним Стівом, як завжди. Ось у нас є походка. Ну, управління звичайне. А і Д. А вліво, Д вправо. І Space то стрибок. Ми можемо підбирати речі. І це наш ніби інвентар. Інвентар. Ну, я його ще не доробив, бачите, він ніби не ходить за нами, але я потім дороблю. Дивіться, на мишці, лівою клавішою миші, тикайте по блоці, він ламається і ніби маленька копія його викидає. Ну, викидається. Потім ми можемо то все підібрати, ви бачите. Ну, у мене просто тут трошки лагає. Ну, не дороблено трошки, але все рівно. О, і камінь так само можна. На цей час тут тільки два блока різних. Тільки оці от камінь, земля і трава. Щоб переключатись, щоб строїти, треба правою... Ні, стоп. Правою кнопкою миші, та. Але дивіться, от коли ви тикаєте, от я тикаю, ви навіть можете чути, нічого не робиться. Треба тикнути, от, наприклад, на клавіатурі один, та.
Один.
Один тикайте.
Один.
О, і можна строїти камнем. Тикайте два. Тикайте два, строїте, ну, травою.
Тикати три.
Тикайте три, то звичайною землею. Можна там якусь гору построїти. О, і можна собі то все забрати.
Можна впасти.
В наступному обновленні, я думаю, що додати, щоб ніби, знаєте, як в справжньому Майнкрафті, там стак 64 і так далі.
Уй. Уй.
Щоб було ліпше. В наступній версії я попробую додати більшу карту. От дивіться, яка в мене карта взагалі маленька. Отут така ніби гора, і все, більше нічого. Ну там трошки йде і все. Попробую зробити більшу карту. І попробую, дивіться, що зробити. Попробую зробити більше, щоб вона вниз йшла.
От головне тут зараз не протупити, не впасти. Я тут навіть поставлю собі землю. От вже дуже багато, бачите, дуже багато розкидано на землі речей і дуже лагає, так що ліпше багато речей не розкидувати. І отак от, ніби, так ви граєте собі, строїте домик. От я, наприклад, зараз от построю собі домик. Ну, хоч можна поставити на цьому відео, ну хоч, ну лайк. Я і так довго цю гру робив, блін, мучився. От, наприклад, в мене оцей дяфік ходив тільки в одну сторону. Коли я тикав А, він просто задом ходив. Це якось по-нормальному? Ні. То я нарешті вирішив. Наприклад, з цим обводженням були проблеми. Блін. Потім з оцими штуками, щоб воно випадало ще. Ще з оцим, блін, що воно так от один на одне. Ну, можна хоч одного лайку. Ну, кому зацікавив цей проект, ну, це не дуже такий. Це щось типа флеш-ігри. Але потім я намірений додати всякі. От тут, наприклад, буде в нас craft table. Отут во. І можна буде добувати залізо. От, наприклад, в цій скалі я собі добавлю там руду якусь. Наприклад, отут там залізо, тут уголь, отут во, от. Тут. І зроблю більше, щоб вниз йшла. Ну, щоб алмази можна було добувати. І що можна робити? Але дивіться, така проблема. Не буде, ніби, знаєте, як в Майнкрафті справжньому, що тут три. Тут просто треба буде запихати вещи. От палка, наприклад, там. Залізо, палка, залізо, залізо. І у вас все рівно вийде той. Тут буде кнопочка крафт і все, і у вас получиться, там, не знаю, що ви там хотіли. Ну, кірка, там той.
Угу.
Ще потім зроблю собі тут життя буде.
Да.
Точно не в наступному тому обновленні, бо тут дуже тяжко, я вам скажу.
І будуть зомбі попадати.
Хоч і виглядає не... Та, будуть кріпери, зомбі на початкову версію. Спочатку я думаю, що будуть зомбі звичайні. Ну, як чоловік, тільки трошки інші. І потім вже трошки далі, напевно, через три версії добавлю скелетів. Ні, не скелетів, а тих слізнів.
І пауків.
У нас буде три моба. Слізень, зомбі і то, як його.
Скелет.
Ні.
І кріпер. Так якось. Ну, отака от гра, надіюсь, ну, вам хоч трошки сподобався цей проект. І що я планую на дальше зробити. Думаю, що це все стане цікаво. Кому зацікавиться хоч трошки попробувати пограти в цю гру, я викладу ссылку на неї. Але я не знаю, чи вона точно піде. Якщо не піде, то скажете, я розберусь. Я без поняття просто, як тут загружати. Але я там знайшов один сайт. Турбобіт чи якось. І там загружу. Ну, дам вам ссылку, якщо мінімум, от прям мінімум набереться хоч би 5 лайків. Ну, я знаю, що це для мене вообще, блін, так мало, але в мене 10 підписчиків. Чи скільки там? 10.
Да.
Я ще тільки почав.
11.
О, ні, о, 10. Я тільки що почав той. Свою кар'єру, можна сказати. Ну, грошей я за то не заробляю, але все рівно до теми. Ну, отак от. Хоч би 5 лайків, і тоді я той дам ссылку. Добре, ну з вами був YUraHa, ставте лайки, підписуйтесь, якщо вам сподобався цей проект і то все, то, що я вам тут наговорив. Так, обзори модів далі підуть, все буде добре. Добре, це був YUraHa.
Угу.
І моя, можна сказати, асистентка. Коротше, моя сестра Юля.
То, що має І має канал.
Це був. Ну, я вже сказав.
YUraHa.
Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока!
Ка.